В пошуках гармонії з Японії до України. Семінар з айкідо Йошинкан у Львові проводить син засновника цього бойового мистецтва Ясухіса Шіода. Володар восьмого дану вже вдруге відвідав наше місто. З 2008 року сенсей очолює фундацію айкідо і проводить семінари та тренування в різних країнах світу. Попри те, що Йошинкан називають жорстким стилем, сам сенсей притримується дещо інших поглядів.
みんなこう、なんていうの、こう、戦って倒すっていう よりも、いか にこう、お互いに、気 を使うというのが非常に大事で、
Айкідо – це не поєдинок. Ви не б'єтесь, а вивчаєте себе і партнера. Це манера поведінки з іншими людьми. Тут не треба бути агресивним. Всі дії мають виконуватись легко та м'яко.
Айкідо в Японії настільки популярне, що навіть солдатів та поліцію на державному рівні навчають цьому бойовому мистецтву. Загалом же ж армія поціновувачів досягла уже кількасот тисяч.
やっぱり、こう、抑えるのは、柔 道だと、相 手と接触、寝技 とかできないんで、合気道が実践的に、逮 捕術、抑えられやすいから。
Айкідо в Японії популярніше, ніж дзюдо чи кендо. Поліція надає йому перевагу, бо це техніка самозахисту. Також там працюють багато жінок, їм воно більше підходить.
Перше тренування Шіоди у Львові зібрало близько сотні учасників. Не бракує тут і вже досвідчених інструкторів.
Цікаво би було почути, звичайно, як там зараз в Японії проходить ситуація, як проходять тренування, тобто який саме процес тренувань, який підхід в нього там до тренувань. Це було цікаво для нас. Звичайно, що, можливо, ми там відштовхувалися від цього, як він викладає там, ми так само чітко викладали тут.
В айкідо Йошинкан, оскільки це техніка самозахисту, взагалі немає практики змагань. Також тут немає жодних вікових обмежень. Відтак кожен знаходить щось персонально для себе.
Дитині подобається, і мені айкідо подобається, тому що це не є агресивний спорт. Хоча моя дитина хотіла займатися карате, але от карате мені не подобається своєю агресивністю. А айкідо, ну, він фізично здоровий, емоційно здоровий і подобається.
Воно формує в людині відношення до світу. Це філософія, це не тільки просто ми тут зібралися, махаємо руками один до другого. Це зовсім по-інакшому виглядає зсередини. Оцього я очікую більш глибокого розуміння від сенсея.
Майстер розповів, що нелегко було збалансувати семінар так, щоб він був цікавим і для дітей, і для дорослих. Молодь каже, японцеві це вдалося. Втім, у них свої критерії.
Він був розумним, ввічливим і любив дуже дітей.
Заняття у Львові триватимуть 3 дні. Всього на татамі сенсей проведе близько 15 годин. Лев Костек, Роман Миленький. Головні новини Львова.